22 жовтня 2013 року вийшла 26-та повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі та її сестри у казці про поні». Тут ми навідаємо ще одну родичку Барбі, яка у цьому мультфільмі володіє конюшнею, що скоро збанкрутіє. Чому всі тітки Барбі скоро збанкрутіють? Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я люблю оглядати мультфільми Барбі, навіть якщо вони мені не подобаються. Починається все в кемпері, у якому Барбі зі своїми сестрами Скіпер, Стесі та Челсі прибуває у конюшню в горах. Це академія гірської верхової їзди їхньої тітоньки Марлен. Її діти, Макс та Марі, зі своїми песиками допомагають їм до їхніх спалень. Скоро мають пройти змагання з верхової їзди, у яких Барбі має взяти участь з прекрасним конем своєї мрії. Я думаю, всі сестри візьмуть в ньому участь, але то таке. А ось Скіпер сидить і проводить свої дні у планшеті, тому що її цікавить саме він, а не природа навколо, люди навколо, коні навколо. Вона, типу, дитина айпаду, але в 2013 році. Стесі вірить, що вона стане крутим вершником, тому молодших дівчат приводять до конюшні. Вершники-початківців обирають коні, а не вони коней. В кінці Пепер обрала Стесі, а маленьке поні Даш обрало Челсі, і вона не дуже задоволена цим вибором. Та мирний момент переривають крики Етьєна, старшого викладача академії. Він замовив якісь чепчики для коней, але вони прийшли не такі. Чоловік боїться, що на змаганнях, на яких змагаються школи верхової їзди і яке буде цього року проведено на території їхньої академії, всі будуть сміятися з жахливих чепчиків їхніх коней. Хоча власниця Марлен взагалі не придає цьому великої уваги. І поки Марлен йде заспокоювати Етьєна, а Макс з Марією вчать верхової їзди Стесі та Челсі, Барбі йде обирати собі коня самостійно. Та з жодним з них в неї не з'являється якогось особливого зв'язку, тому вона просто обирає конячку, яка їй найбільше сподобалась. В той час учні іншої сусідньої школи верхової їзди сміються з дівчаток, тому що, <laughs> лохи. Академія вашої тітки постійно програє, вона 11 років не вигравала ці змагання, і цього року ви теж програєте. Наступного ранку сестри б'ються за ковдру з козою, а потім Етьєн вчить сестер доглядати за кіньми. І вони всі вирушають на кінну прогулянку. На ній Барбі помічає чарівного білого коня з рожевим пасмом у гриві. Та кінь зникає за мить біля водоспаду. Увечері Барбі бачить символ академії. Це той самий кінь. Вона йде спитати Етьєна про логотип. Цей кінь – кінь породи велична, стародавньої породи, які вже понад тисячі років. Вони слугували принцесам та відрізняються від простих коней своєю атлетичністю. Подейкують, що велична порода мала таку стрибучість, що відчувалось, ніби коні летять. Та ця порода легенда, забута роками. Через відсутність фізичних фото люди не вірять у існування таких коней. Та Етьєн ділиться, що, можливо, бачив одного в дитинстві. Але месьє перебуває інший чоловік, брат викладача Філіп, який працює у ворогуючій академії вершників. Філіп виявляється одержимим фанатиком, який не вірить у існування породи коней велична, бо всі коні дурні і розуміють лише батіг. Та він би з радістю зловив одного легендарного коня, якщо знайдеться той, хто його бачив. Але Барбі зносить свої питання до простого зацікавлення легендою, і ми більше дізнаємося, які ж саме брати місьє Етьєн та місьє Філіп. Та Філіпа не переконали слова дівчини. Він вірить, що вона щось бачила, і він знайде, що вона бачила. Це дуже дивно, тому, я не знаю. Вертаючись додому, він придивляється до старої фотографії зі своїм братом, де на фоні ми бачимо одного коня з тої породи велична. Коні білі з білою гривою і рожевим пасмом в тій гриві. Що? Через декілька днів Барбі вирушає на пошуки. Вона ж не може залишити цю унікальну породу диких коней в спокої. Їй потрібно запхати туди свої руки. Вони вже зустрілися пару днів тому, коли прекрасний кінь з легенди врятував її і Філіпа, її коня, від зграї вовків. І тут Барбі в змозі повернути борг. Ми бачимо, що цей дуже унікальний кінь потрапив в пастку з камінням. Барбі визволяє його і перев'язує рану. Також дівчина дає цій конячці ім'я Маджесті. Знаєте, така елегантність від неї пре. А Скіпер продовжує сидіти у планшеті, і її все ще дражнить хлопчик з сусідньої школи верхової їзди. В них щось похоже на ворожнеча до симпатії. В той час Челсі ховається від Даш, яка їсть її волосся. Мадам Марлен дає пораду Челсі, що Даш має схожі до дівча інтереси. Тобто вона говорить: от дивися, в тебе дуже гарно пахне волосся, тому вона хоче з'їсти твоє волосся, тому що воно файно пахне. Помий їй гриву, вона буде жерти свою гриву. Місьє Філіп продовжує свої махінації. Він досліджує місце з овалом каменем у лісі і знаходить пасмо гриви Маджесті. Неподалік проскакує Барбі на коні, і Філіп дуже дивно посміхається. Не посміхайся так, я тебе прошу. Нам також показують, що Стейсі до свого коня Пепер ставиться більше як до інструменту, і кінь це відчуває, тому відплачує її тою ж монетою. Вона просто починає її себе скидувати, не слухатися, поводитись так, як вона собі хоче, тому що, це жива істота, а не просто якась штучка типу скейтборда. Через деякий час відбувається монтаж дружби Барбі і Маджесті під дуже гарну пісню, де вона намагається її приручити. І Філіп це бачить. Ой. Після прогулянки Маджесті проводить Барбі до місця за водоспадом, де цілий табун величних сприймають Барбі як нову принцесу, тому що вони їй вклоняються як принцесі. Скіпер випадково дізнається, що академія тітоньки Марлен збанкрутіла. До академії прийшла пропозиція від іншої школи верхової їзди про викуп, і тітонька говорить, що якщо вони не виграють змагання і не отримують призові гроші, їй прийдеться прийняти цю пропозицію. Скіпер бере це в свої руки, вона просить відкласти рішення тітки до кінця турніру і йде розповісти старшій сестрі про проблеми конюшні з грошима.
Та навіть якщо Барбі хоче допомогти, вона не може наражати рід Маджесті на небезпеку і брати участь у змаганнях з нею. Повертаючись додому, Барбі бачить, що Стейсі відмовляється від верхової їзди. Та дівча не розуміє, що кінь живий, а не просто інструмент. Вона має знайти зі своїм конем спільну мову. Турнір з кінного спорту починається. Челсі виграє перше місце у костюмах, Скіпер у виїзді коней, а Стейсі займає друге місце у перестрибуванні перешкод. Перший день закінчується нічиєю з академією тітоньки Марлен і школи матінки Етьєна та Філіпа. Увечері відбувається бал для всіх учасників. І поки всі веселяться по-своєму на святі, Челсі намагається осідлати одного з дорослих коней, що приводить до втечі усіх коней академії та травми місьє Етьєна. Він не зможе прийняти участь у фінальному змаганні. Джонас, з яким ворожнеча кохання у Скіпер, бере коней зі своєї школи і зголошується допомогти знайти коней академії тітоньки. Як виявляється, Маджесті зустріла інших коней у горах і привела їх у безпечне місце. З'являється Філіп і говорить, що після сьогоднішнього турніру територія Альпайну Академії тітки дівчат буде належати їхній школі, і він вільно зможе полювати на легендарну породу величних. Як розповідає злий чоловік, його брат зламав руку і не візьме участь у останній перегоні, тому Академія Альпайн точно програє. І коли вся надія для Академії зникає, з'являється Барбі на Маджесті. Йдеться зберігання існування величних у секретів, я маю захистити цю породу. Хоча, якщо вона виграє змагання, вона захистить від Філіпа, але не від всіх інших охочуючих фанатиків, тому я не знаю, як я себе почуваю з цим. Барбі бере участь на Маджесті у змаганнях та через камери купу людей. Кінь має повільний старт, але Барбі швидко вибивається у лідери. Філіп же ж грає нечесно, він б'є інших коней, псує приладдя інших вершників, тобто поводиться дуже погано заради перемоги, він гімно. Він розрізає сідло Барбі і вона падає з Маджесті, та так просто вони не здадуться. Барбі сідає на Маджесті без сідла, і всі люди такі: ого, вона сіла на коня без сідла, але це робить Маджесті ще швидкішою, тому що вона дикий кінь. І вони перемагають ці змагання, а кінь Філіпа остаточно злиться і скидає свого вершника в купу таку, чи то гною, чи то перегнилого сіна, я так і не зрозуміла. Ельпейн виграє змагання, матінка Філіпа Етьєна дає свою таку вау, молодці, кей для тітоньки Марлен дівчат, і літо дівчат у академії закінчується. Барбі хоче забрати Маджесті з собою в Малібу, але в кінці все-таки вирішує відпустити її до рідних. Вони ще зустрінуться, коли Барбі повернеться в академію. А коза, що жувала ковдру на початку, їсть квитки дівчат на літак. Кінець. Я не знаю, яку саме оцінку я маю поставити цьому мультфільму, тому що до того, як я почала передивлятися його для цього відео, я думала, він мені подобається. А як виявляється, ні, він мені не подобається. Я не люблю цей мультфільм і я не буду його більше передивлятися. Я надіюся, що коли у мене будуть мої власні діти, я не буду їм це показувати. Їм не потрібно знати про існування цього, тому що, ну, Тут немає нічого, що вам може знадобитися в житті, тому я ставлю, скоріш за все, 5 з 10, чисто за те, що це був мультфільм. Та. Мені подобається, що в кінці Філіп отримав прочуханки від своєї мами, Етьєн все-таки з'їв ті круті булочки, про які вони там говорили посеред мультфільму. Подивіться мультфільм і будете розуміти, тому що я опускаю такі несуттєві моменти. Чим більше років проходить, тим більше моє сприйняття мультфільмів Барбі змінюється, і, можливо, через те він мені вже не подобається, хоча чомусь я думала, що в дитинстві він мені страшно подобався. У мене немає ностальгії для цього мультфільму, як це виходить з мультфільмами магічними Барбі, тому що там є магія, там є музика, там класно. Тут є музика, окей. Все. Тут є дика порода коней, які мають бути захищені, але чомусь до них лізуть людські руки. І тут є Барбі, яка говорить, що вона буде захищати цю породу коней, тому що вони такі секретні і треба захистити, щоб ніхто не дізнався. Але вона показує її всім на змаганнях, які записують на камери, купу камер. Анімація мультфільму бажає, звісно, кращого, тому що мені подобається більше, наприклад, навіть анімація Еліни, ніж отута. І суть цього мультфільму – це, по ідеї, відпусти, якщо любиш, або там, наприклад, не викрадай коня дикого з їхнього середовища і вези його в Малібу, де інше середовище, інші люди, вона без сім'ї, вона там вмре. А можливо, сенс в тому, що не їж пампушки, які мама зробила для тебе і твого брата, бо тому що в кінці ти полетиш в гній. Не знаю, може так. У мене досить змішані почуття щодо Барбі у цьому мультфільму. Я не бачу сенсу в ній, тому що вона має бути доброю, гарною, прикольною, але тут вона йде і намагається вкрасти дикого коня. Навіть, знаєте, чесно кажучи, я відчуваю певну відразу до неї, тому що уявіть, якби в кінці мультфільму не прийшли родичі Маджесті по неї, тому що там сталася така ситуація, що от коні прийшли, вона подивилася, що там коні прийшли по неї, вона така, ну добре, я тебе відпускаю. А якби вони не прийшли, вона б не відпустила Маджесті, забрала її в Малібу. Ти весь мультфільм товчеш за те, що її треба захищати, їй треба дивитися так, щоб її знайшов Філіп, їй треба, щоб ніхто не бачив, де вони живуть. А тут ти хочеш її забрати в Малібу, на літаку перевезти коня, який все життя жив подалі від людей, повести його в найбільш найлюдніше місце вашої країни. Це відбувається така ситуація, коли ти собі живеш спокійно своє життя, а тут приходить людина, яка думає, що вона тебе рятує і намагається тебе врятувати і руйнує твоє життя. Ви зрозуміли натяк, ні? Можна протягнути зв'язок з нашою ситуацією в країні, і, можливо, тому мені цей мультфільм ще більше не подобається, тому що Барбі в ньому як загарбник чужої нації. Тому, знаєте, я поставлю цьому мультфільму навіть нижче. Я поставлю або 3, або 4. Там вже залежить від того, тому що мені подобається все-таки пісня, і мені подобаються моменти, де вставляють мені прикольчики з Скіпер і тим хлопчиком, і з Челсі, і з Стесі.
У цьому мультфільмі у нас також з'являється любовний інтерес для Скіпер. Я досить підтримую ці штуки, тому що виявляється, що цей Джонас, чи як його там звати, він досить хороший хлопець. Тому хай буде. Скіпер така геній технологій, а Джонас більше такий геній коней, і, можливо, вони зустрінуться наступного літа, можливо, у них щось розвинеться, можливо, вони будуть переписуватись, можливо, вони забудуть одне про одного. Це мене вже не хвилює. Мене хвилює, що у мультфільмі є певні натяки на симпатію Макса до Стейсі. Я розумію, що я можу про це не говорити, тому що це не суттєва лінія, ніхто нам не говорить, що воно справді отак стається. Але я маю все-таки сказати, тому що будуть люди, які такі, а ти бачила оце? Я така, та, прийшлося я перестати. Я не знаю, як я себе маю відчувати у цьому аспекті подій, тому що я не знаю, чи вони пов'язані родинними зв'язками, чи вони просто тітонька Марлен, подружка їхніх батьків, вони там їздять. Дітям все одно вони не розрізняють, хто ваш брат, хто ваш родич і де вас там кров тече. А от коли ви вже дорослі, ви вже розрізняєте. Тому я ставлюся до цього не з критикою, ні з чим, просто думаю, мені потрібно про це сказати, тому що будуть люди, які скажуть, чому я про це не поговорила. Тому я про це поговорила. І, чесно кажучи, багато про що тут не <laughs> поговориш. Якщо продовжувати мої обговорення далі, я хіба пораджу вам дивитися цей мультфільм в англійському дубляжі. Тому що у українському дубляжі він зроблений дещо не дуже добре через те, що вони не забрали англійський дубляж, і ми просто, знаєте, такі старі фільми про Джекі Чана, які показували по телевізору, де така дуже-дуже погана озвучка, і це такий... Ви вирішуєте самі, тому що відчувається просто, ніби взяли український дубляж, наклали на англійський дубляж і нічого не міняли. Ніякого редактування, нічого такого. Я не виню людей, які робили цей дубляж. Дякую за те, що він є. Дякую за те, що він хоча б є. Тому що я змучилася заходити, воно пише воно українською, воно виявляється отою штукою іншою такою мовою. І приходиться шукати англійською мовою, дивитися англійською мовою. Є в Ютубі, в приблизно 20 з чимось частинах досить хорошій якості, тому що є повноцінно англійською мовою, але якість там, ну реально, ну, це чисто слухати, це не дивитися, бо тому що якість там з'їсть вам очі. А так, 3-4 з 10, я не впевнена, що саме поставлю, тому що мені все-таки сподобалась пісня оцього монтажу, там, де Маджесті стрибає по горам. Це відео буде дуже маленьке, тому що у мене немає багато чого сказати вам. Мене цікавить, чому ця порода не вимерла. Порода коней велична не вимерла, тому що нам Етьєн розповідає, що типу коні велична були як помічниками принцеси, вони завжди жили біля принцеси, але от принцес вже немає, вони тепер дикі. Окей, я розумію, як розмножуються дикі тварини в дикій природі, але ті коні не були дикими тваринами в дикій природі, тому що вони були присвоєні принцесам, принцеси їх виховували, доглядали за ними. Тому мені важко уявляється, як домашні тварини перейшли в диких. Тобто отакі тендітні коні, як нам показано на анімації, де Етьєн розповідає про них, вони би не виросли. Але так як ми бачимо, що Маджесті набагато більша і набагато міцніша за інших коней, я розумію, як вони Вижили в тому житті. А так, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Наступне відео буде наступного тижня, це буде відео по Скубіду. Всім па-па, всіх люблю. Я йду, не знаю, доп'ю свій... То моя зупа в кружці. Я доп'ю зупу і я йду приляжу, тому що я дуже хочу спати. Дуже хочу спати, а сусіди шумлять цілий день. Так, всім па!